Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Потрібно розв'язати показникове рівняння. 2 в степені х помножити на 3 в степені х мінус 1 дорівнює 72. Варто зауважити, що в нас основи різні, але маємо зробити тоді однакові степені. У нас степінь трійки х мінус 1. Мінус 1 це означає, що ми маємо поділити на 3, тому що при діленні степені віднімаються. Отже, 2 в степені х помножити на 3 в степені х поділити на 3 дорівнює 72. Тепер об'єднуємо, тобто 2 в степені х множимо на 3 в степені х, це буде за властивістю 2 помножити на 3 в степені х дорівнює 72 помножити на 3. Отже, зліва 2 на 3 це у нас 6 в степені х, а 72, якщо помножити на 3, це буде 216. А 216 можемо подати у вигляді шестірки зі степенем 3. Тепер у нас основи однакові, звідси х дорівнює 3.